Привіт усім, хто завітав на канал «Як пересадити». Сьогодні я запрошую вас на виставку фіалок, що проводиться у Києві із сьомого по десяте березня. Приємного вам перегляду, отримання насолоди та відпочити гарно під час цього відео. Також дякую усім, хто робить донати, підписується та ставить вподобайки. Дякую ще раз, мені дуже приємно і до зустрічі!